На Черкащині з'явився перший дитячий євросадок. Його відкрили у Степанках, де місцеві кілька десятиліть чекали на батьківські блага. Своїх чад возили у сусідні села, поки будівництво то розпочинали, то припиняли. На тепер перші вихованці вже побачили довгоочікувану мрію, говорить Яна Федоровська.
Осінь дві тисячі чотирнадцятого року. Черкаські владці згадують про довгобуд в Степанках. Там через недофінансування кілька років тому припинили зведення дитячого садка. Тепер визначають забудовника та знову приступають до будівництва. Поки лише голі стіни, встановлені вікна та покрівля. Відкрити ж дитячу мрію обіцяють навесні. А це Степанки сьогодні, хоч із запізненням, та сотні матусь чекають на презентацію свіженького дитсадка. Через його відсутність дошкільнят кілька десятиліть не було куди подіти. Хто доправляв у сусідні села, хто залишав на бабусь. Так Тамара возилася зі старшою внучкою. Тепер радіє, хоч з молодшою поменшає клопотів.
Робочі їдуть з роботи, автобуси переповнені, з дитиною, що рано проблема, це туди втиснутися в той автобус. І так само ж із Тудова їхати теж. Ж. Три роки ми возили її в хутори, а потім останній рік уже ми в Хацьке перевели її, то там в Хацьке вже хоч трошки пустіші автобуси йдуть.
Вхідний ключ отримує завідуюча. Для перших вихованців проводять екскурсію. Новенькі меблі, сучасні іграшки, приладдя та багато простору. На стінах патріотична Маша Українка та добрі ведмеді. Батьки садок називають мрією, а діти вивчають його назву.
Яблунько.
Що він сучасний, для наших діток усе зробили. Яскраве, гарне, новеньке все.
Цей садок унікальний на всю Черкащину, говорить його завідуюча. Прихистити зможе шістдесят дітей, поки цього для села вдосталь. Групи від трьох до п'яти років укомплектували повністю.
Він незалежний повністю. В нас є своя свердловина, в нас є очисні споруди. Ми незалежні від газу. У нас своє опалення на, ну, на твердому топливі. В перспективі можливість добудувати другий поверх для того, щоб місця вистачало усім.
Через жахливий стан старої будівлі фундамент зводили з нуля. Загальна вартість садка сягає ледь не шість мільйонів гривень, говорить обласний керманич. Суму направили з обласного бюджету, доповнювали з місцевого.
Тут вкладена душа, тому що малюнки не передбачені. Тут насправді вкладалися і місцева рада, і підприємці, які саме з цього села. Долучилися усі. Він є прикладом майбутніх тих садочків, які будуватимуться тут на Черкащині. Тому що він теплий, він уютний, в ньому є всі зручності.
Таке відкриття називають по-справжньому довгоочікуваним. На перспективу його приглядають і молоді матусі. Наступний в черзі на реконструкцію – садок у Леськах. Яна Федоровська, Ігор Неділько, ВІККА Новини.